Вітаю усіх! Тема нашого уроку – календарно-обрядові пісні зимового циклу. Ми повинні поглибити свої знання про календарно-обрядову поезію, звернувши увагу на пісні зимового циклу, зокрема на колядки та щедрівки. Ну, давайте собі уявимо. Закінчується осінь. Люди зібрали свій урожай, склали в комори, з дерев опало листя, птахи відлетіли у вирій, перший сніжок і зима на порозі. Цей час якраз можна перепочити, розважитися, посвяткувати. Мабуть, через те так багато свят взимку. Грудень – це перший місяць зими. У грудні багато свят. Подивіться, будь ласка. сьомого грудня Катерини. Дівчата ворожили, закликали щасливу долю, а хлопці постили, щоб їм попалася гарна жінка. Звідки це походить? Ясно, що із сивої давнини. Це походить іще із давньослов'янської міфології. тринадцятого грудня свято Андрія Первозванного молодь розважалася, кусала калиту. Подивіться, он як хлопчик кусає її. Дівчата ворожили. У ніч на Андрія хлопцям пробачалися всі бешкети, а у дівчат так багато ворожінь. До речі, дівчата, скажу вам, вони збуваються. А далі йдуть інші свята Наума, Варвари, Сави і дев'ятнадцятого грудня Миколая. Першим повинен зайти в дім чоловік. Після цього свята молодь щодня збирається на вечорниці, відпочиває. двадцять п'ятого грудня Спиридона. Сонце повертає на літо, а зима на мороз. З цього часу ріжуть свиней і птицю до Різдва. Різдва за східним обрядом. Ви ж знаєте, що це таке. Одне з найбільших свят цього місяця – це свято Святого Миколая. Ось подивіться, який він добрий, хороший. До речі, це свято дуже веселе. Колись господарі варили пиво, скликали гостей, пили, гуляли, веселилися, а по обіді запрягали найкращих коней і з піснями та веселими вигуками їздили навколо села. У народних легендах є про Святого Миколая. Він завжди боронить людей перед стихійним лихом.
Знаєте, є така легенда про святого Миколая. Святий Микола Чудотворець на небі не сидить, а тут, на землі, людям помагає. Не те, що Касян за панича убрався і до Бога пішов жалітися на людей. Вони, каже, Миколу шанують, почитають, на його честь церкви будують, а мене й не згадують. Бог вислухав Касяна та й каже до янголів: покличте мені святого Миколу, скажіть, щоб зараз прийшов. Нема його на небі, кажуть янголи. А де ж він? Пішов на Чорне море людей рятувати. Почекай, каже Бог до Касяна, Микола прийде, тоді поговоримо. За якийсь час Бог знову посилає янголів за святим Миколою. Нема його, кажуть янголи, на землі людей від пожежі рятує. Втретє посилає Бог янголів за святим Миколою. Нема його, кажуть янголи, він кайдани розбиває, козаків із турецької неволі визволяє. Аж за четвертим разом з'явився святий Микола перед Богом. В старій свиті, мотузком підперезаний, чоботи в болоті і руки в землі. Де ти був? Спитав Бог. А святий Микола йому відповідає: помагав мужикові воза з багна витягувати. Ось бач, каже Бог до Касяна, за що його люди шанують. Він на небі не сидить, на землі діло робить. А ти паном одягнувся і тут на небі кутки обтираєш. Іди геть від мене, будуть тебе люди боятись, але не будуть шанувати. А святий Миколай вночі приходить до дітей і роздає їм подарунки. Особливо жалує слухняних, чемних, працьовитих діток. Тож про святого Миколая є величальна пісня. Ось вона перед вами. Ой, хто-хто Миколая любить. Давайте прочитаємо цю пісню, діти. Так, добре, молодці. А тепер давайте ми її ще й послухаємо, бо це ж пісня. Так, добре, послухали. Ну що, в мене є до вас кілька запитань. Запитання перше таке. Подивіться, які художні засоби найбільш помітні у цій пісні? Прочитайте її ще раз. Так, правильно, молодці, це повтори, однакові початки рядків. Ой, хто-хто Миколая любить, ой, хто-хто Миколаю служить. Наступному, е, наступній строфі ой, хто-хто к ньому прибігає. Бачите, ось такі повтори.
Давайте запам'ятаємо, ось ці повтори називаються анафора або єдинопочаток. Це повторення однакових звуків, складів, слів або словосполучень на початку віршованих рядків чи строф. Запишіть, будь ласка, собі до зошита ось це визначення і запам'ятайте його, діти. А я маю до вас іще запитання. А яким показаний Святий Миколай у пісні? Прочитайте ще раз, подивіться і скажіть мені. Так, добре, молодці, він добрий, готовий прийти усім на допомогу. Ось такий він, Святий Миколай. За груднем іде місяць січень. А в січні взагалі дуже багато свят. Ану, пригадуємо, перше січня – календарний Новий рік. Зараз ми на це свято ставимо дома ялинку. Але ялинка це прийшло до нас пізніше. Цар, російський цар Петро Перший перейняв його у скандинавських народів. А у нас завжди ставили дідух. Далі десь шосте січня – це святвечір. Пам'ятаєте, ви теж його святкуєте. Люди намагаються, щоб усі члени родини були вдома і щоб ніяка річ не світувала, тобто не була до ранку в чужому домі. Готують вечерю з дванадцяти пісних страв, варять кутю, узвар, подають варені горох, квасолю, смажену капусту, рибу, вареники з різними начинками, картоплю, гречану кашу, гриби, голубці із пшоном, коржі з маком. Ну, ось таке. Вечеряти починають з першою зіркою, а потім колядують. Діти носять вечерю хрещеним батькам, дідусям і бабусям, родичам, ходять до церкви. Отже, колядують і сьомого січня, це Різдво Христове, і восьмого січня, і дев'ятого січня, і не тільки колядують, а й водять козу. Вечори аж до Богоявлення святі. Можна виконувати лише легку роботу. Богоявлення, діти, це дев'ятнадцяте січня. Ми його знаємо як Водохреща. Отже, кінець грудня, січень – це час для колядок і щедрівок. Колядки – це величальні пісні, які співають перед Різдвом Христовим. Назва походить від слова коляда. Коляда – це язичницька богиня, яка в цей день народжувала нове сонце Божича.
Язичники проганяли злого бога, який хотів з'їсти нове сонце, а потім ходили від хати до хати, щоб сповістити людям радісну новину. Із собою вони брали зображення нового сонця, різдвяну зірку. Ця традиція збереглася й понині, я думаю, ви це знаєте. Після прийняття християнства обряд колядування був приурочений до свята Різдва Христового, адже у християнстві Ісус Христос часто порівнюється з новим сонцем, новою істиною. У цей день хлопці й дівчата ходили від хати до хати з козою. Людина вдягнена в кожух та в масці з рогами. Співали величальних і жартівливих пісень. Колядки здебільшого стосувалися господарів. У пісні нерідко підставлялися їхні імена, тому часто складалося враження, ніби колядку спеціально придумали для певної особи. Із колядуванням, діти, тісно пов'язане таке явище, як вертеп – театралізоване дійство, у якому розповідають євангельську історію. Вертеп – це пересувний ляльковий театр. Ну, звичайно, ви знаєте багато колядок, я пропоную послухати кілька із них. Нова радість стала. Знаєте таку, можете підспівувати, звичайно. Гарна колядка. А тепер давайте послухаємо іще одну. Добрий вечір тобі, пане господарю. Ось яка вона гарна, ця колядка, теж послухали. Ви ж пам'ятаєте, тринадцятого січня свято Меланки. Це щедрий або багатий вечір. В цей вечір люди намагались помиритися з тими, з ким посварились до цього. Прощають один одному образи і щедрують. Щедрівки ви теж знаєте. Є чудова щедрівка, пам'ятаєте, щедрик, щедрик, щедрівочка. Музику написав український композитор Микола Леонтович, і по всьому світу співають ось цього нашого щедрика. Заспіваємо і ми його. Так, бачите, яка гарна щедрівочка у нас. Ну що, дорогесенькі мої, ми познайомилися із кількома зимовими обрядами і зимовими календарно-обрядовими піснями. Для вас є ще й домашнє завдання. Вивчити одну пісню зимового циклу на пам'ять. Якщо захочете, будете співати, але ж постарайтеся гарно співати.
Я ще вас прошу зробити малюнки до зимових свят, а також вивчити теоретичний матеріал за підручником. Це сторінки від двадцять восьмої до тридцять шостої. Всього вам доброго!